Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". За час супроводу військовослужбовців неодноразово зустрічав відповіді в військових частинах, коли для задоволення рапорту військовослужбовця треба було надавати певні документи. Особливо актуальне це питання, коли військовослужбовець проходив стаціонарне лікування, прохав військову частину нарахувати невиплачене грошове забезпечення або в тому числі і додаткову винагороду. Однак військова частина повідомляла, що оскільки військовослужбовець не надав медичні документи або навіть не надав оригінал виписки за час свого стаціонарного лікування, у зв'язку з чим військова частина не може здійснити перевірку всіх викладених фактів і не може нарахувати грошове забезпечення. Давайте розглянемо, наскільки законні такі вимоги з боку військової частини. З серпня 2024 року діє наказ Міністерства оборони номер 531, яким регламентується порядок розгляду рапортів. В цьому наказі прописується, що військова частина не може відмовити військовослужбовцю в розгляді його рапорту або не задовольнити його рапорт, якщо з боку військовослужбовця не було надано інформацію або будь-які документи, якими військова частина або володіє, наприклад, це довідка про обставини отриманого поранення, або документи, які військова частина може витребувати шляхом подачі запиту до іншої військової частини або навіть до медичного закладу. З огляду на такі приписи наказу Міністерства оборони, з боку вищих органів військового управління також неодноразово надходили роз'яснення до командування військової частини. В цих роз'ясненнях чітко зазначалось про заборону витребування медичних документів від військовослужбовців за період їх лікування в медичних закладах. Це пов'язано у зв'язку з тим, що військовослужбовці неправомірно зараховували списки СЗЧ, також що військовослужбовцям не нараховували належні грошові виплати, грошове забезпечення, в тому числі і додаткову винагороду. Тобто з боку нормативно-правових актів військовослужбовець повністю захищений. Однак, на жаль, на практиці до сих пір зустрічаємо випадки, коли військова частина не може або не хоче розглядати рапорт, поки такі медичні документи не було надано, або взагалі не було надано будь-які інші документи. З огляду на такі обставини існує два можливих варіанти. Перший варіант – витребування з боку військової частини офіційної письмової відмови в задоволенні рапорту, або щоб в цій відповіді було вказано, що потребується надати певний перелік документів.
Або очікуємо один місяць з моменту подачі рапорту і в подальшому оскаржуємо бездіяльність або відмову військової частини до наступного вищого командування, в тому числі можливо подати скаргу і до органів військового управління. Або подаємо позов до окружного адміністративного суду. Однак питання щодо подачі позову я рекомендую розглядати лише на останньому етапі, коли всі інші варіанти було вичерпано і вони не дали результату. Другий можливий варіант з огляду на практику – все ж таки з боку військовослужбовця підготувати всі належні медичні документи, які підтверджують підстави для нарахування місячного грошового забезпечення, підстави для продовження виплати грошового забезпечення, якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні понад 4 місяці. І в подальшому всі ці документи направити або через електронний документообіг, через медичний заклад, через територіальний центр комплектування або через військову частину, якщо вас було переміщено до іншої військової частини, або направити такий рапорт засобами пошти на юридичну адресу військової частини, якщо безпосереднє командування від вас не приймає такі рапорти. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, діліться цим відео для тих, кому це буде цікаво, і до нових зустрічей!